Привіт усім! Знаєте, бувало таке, є класна ідея, починаєш писати, а виходить, ну, якось сухо, правда? Наче звіт якийсь. Повірте, це знайоме відчуття. Саме тому сьогодні ми поговоримо про те, як перетворити сухі факти на захопливі історії, такі, що чіпляють, створюють зв'язок і які хочеться дочитати до кінця. От подивіться на ці два приклади. Зліва – класична новина, так? Чітко по факту, нічого зайвого. А от справа – це ж зовсім інша справа. Це вже початок розмови. Відчуваєте різницю? Один текст просто каже, що сталося, а другий ніби запрошує. Ану, ходімо, я розповім, як усе було.
Ну і яка з них викликає бажання читати далі? Думаю, відповідь очевидна. Саме в цьому, власне, і є вся магія блогінгу. І сьогодні ми розберемо її на молекули.
І оця різниця у відчуттях, знаєте, це не просто якась стилістична фішка. Ні-ні, це фундаментальна відмінність у самому підході до написання. Давайте глянемо на цю табличку. Тут усе стає на свої місця. Журналістика, вона про об'єктивність, про факти. Її головне питання – що сталося? А от блогінг – це зовсім інша пісня. Тут головне питання – а що я про це думаю? І одразу на перший план виходять особисті враження, емоції, власне, весь суб'єктивний досвід.
Тобто, розумієте, блог – це не лекція і не звіт. Це про те, щоб поділитися чимось своїм, унікальним, людським. Саме за цим читачі й повертаються, за вашим особистим поглядом на речі.
Окей, з теорією, здається, розібралися. Але ж як це все працює на практиці? А дуже просто. У кожного хорошого поста є, так би мовити, свій скелет. Давайте зараз його по кісточках і розберемо. І так, усе тримається, по суті, на п'яти основних елементах. Це чіткий заголовок, вступ, що захоплює з перших слів, основна частина, яку легко читати, зрозумілий висновок і, звісно, фінальне прохання або заклик до дії. Кожен цей крок важливий, щоб історію не просто пробігли очима, а прожили разом з вами.
І так, крок перший – заголовок. Це, можна сказати, обличчя вашого тексту. І його головне завдання не просто сказати, про що тут йдеться. Ні. Його мета – заінтригувати, зробити так, щоб рука сама потягнулася клікнути і дізнатися, що ж там усередині.
Ну, дивіться, прибирання парку. Сухо, інформативно. А тепер, як ми врятували наш парк за один день? Відчуваєте? Це вже не просто факт, це ціла історія. Тут є інтрига, є обіцянка якоїсь дії, якихось емоцій.
Чудово! Заголовок спрацював, людина відкрила ваш текст. Ура! Але тепер починається найскладніше – втримати її увагу. І тут наш головний ворог – це така, знаєте, суцільна стіна тексту. Таке ніхто читати не буде. Наше завдання – зробити текст легким, повітряним, щоб він легко ковзав.
І як цього досягти? Та насправді є кілька простих прийомів. По-перше, короткі абзаци. Дайте тексту дихати. По-друге, підзаголовки. Вони як дорожні знаки, допомагають орієнтуватися. Списки – взагалі чудова річ для структурування будь-чого. Ну і, звісно, не забувайте про жирний шрифт, щоб виділити ключові думки. Але знаєте, вся ця структура, всі ці правила – це лише скелет. Щоб він обріс м'язами й ожив, потрібен той самий секретний інгредієнт. І це ваш голос, ваша унікальна манера, саме те, що відрізняє вас від тисяч інших авторів.
І це стовідсоткова правда. Не треба боятися бути собою. Діліться своїми думками, своїми емоціями, навіть своїми сумнівами чи невдачами. Люди це відчувають. Щирість – це те, що неможливо зімітувати, і саме вона будує той самий міцний зв'язок з аудиторією.
Тому пишіть від першої особи. Просте «я», «ми», «мені здається» – це просто магія. Це миттєво перетворює сухий монолог на таку собі довірливу розмову з другом за чашкою кави. Добре, історію розповіли. Але хороший пост не повинен закінчуватися крапкою. Він має ставити три крапки і починати діалог.
І для цього існує така штука, як заклик до дії, або англійською call to action. По суті, це просто пряме прохання до читача. Ви ніби підказуєте йому: а тепер зроби ось це. І це, чесно кажучи, обов'язковий елемент.
І що це може бути? Та що завгодно, насправді. Можна запитати, що вони думають про це, або запросити поділитися своїм досвідом у коментарях. Можна запропонувати щось спробувати, або навіть просто попросити поширити пост, якщо він сподобався. Все це працює.
І от бачите, якщо скласти все докупи, то виходить, що кожен елемент від заголовка і аж до фінального коментаря працює на одну велику мету. Не просто розповісти щось, а збудувати такий собі місток до читача. По суті, створити спільноту людей, яким це цікаво.
Повірте, у кожного з нас є що розповісти. І досвід кожної людини унікальний. Тепер усі інструменти у вас в руках. Залишилося найпростіше і найскладніше водночас – просто почати. Тож, якою буде ваша перша історія?